Milan, квітень 25-го року, виставка «Більше дизайну», на якій можемо побачити Ekinex з їх неперевершеним дизайном. Ну, по-перше, зараз я швиденько пройдуся, покажу, що є взагалі, що є нове, що є цікавого. Ну, тобто це гарні дівчата на стенді, ну, як завжди. Ekinex не тільки дизайн гарний, але й дівчата. Це нова серія з круглими кнопочками, називається Proxima, з різних матеріалів. Тут ми бачимо бар, тут ми бачимо кіно, зразки, щоб не забули, де ми, Ekinex. Далі ми бачимо тут в кімнаті демонстрація Invisible Player, тобто вбудовані динаміки. Ну, динаміки взагалі ось тут. Я спочатку не зрозумів, що за стіна така, що за ілюмінатор. А тут в ілюмінаторі не земля, а видна, а змонтовані, ну, в даному випадку на склі, далі на пластику, на динаміки. Це такий прикол від Ekinex панелі, де вони демонструють різні пристрої. Вони в офісі собі таке роблять і тут. Потім дуже багато місця відведено для нової серії Era. Тобто це серія, яка тільки-тільки з'явилася, десь буде, як вони кажуть, восени буде. Форма відрізняється такими характерними по формі вимикачами. Тобто ось тут видно, тут, мабуть, краще, тут, мабуть, краще. Потім далі, що ще є. Ага, тут у них працює це Signum, показується, серія 71. Зараз обійду, бо тут люди, щоб не заважати. Тут показані цікаві серія, ну, не серія, точніше, а цікаві матеріали. Ну, тут телефон не дуже дає кольор, бо цей він не білий, а якийсь дуже блідо-розовий. Оце зараз показують, як працює ліфт, який виїжджає.